Ось такий сюрприз мене чекав. Привезли мені воду і залили навіть. Я не знала. Ніхто не попередив, ніхто не дзвонив, ні староста наша не подзвонила, ніхто не подзвонив. Я оце вже розстроєна, така приїхала, води немає, не знаю, що робити. Відкриваю, а тут повна ємність води. Представляєте, хоч вона й грязненька, але враховуючи положення наше з водою, то я дуже-дуже рада і дуже вдячна водієві, що сам відкрив, сам залив. Величезне йому спасибі. Я не знаю, хто був водієм, але дуже-дуже вдячна йому. Так що в мене радість, я можу, є тепер чим і тваринок напувати, і можу і ремонт продовжити, бо в мене вже там кабанеро мої розносять отой невеличку ту клітинку, де вони зараз сидять. Їх треба просто срочно, їх треба кудись переміщувати, а в мене є тільки одне місце, де я планую їх тримати. Мої кабанеро оце вивалили звідси кирпичі. Тут віконце було, виставили віконце це. Ось стінка, тріщина почала збільшуватися. І отут ще й в углу вони там прокопали чи підкопали, коротше кажучи, там з'явилася дірка. Через ту дірку все лється мені ось сюди. Так, у мене тут бур'ян, і щоб його... Та я його зараз і вирву. То ходжу. Тож треба швидко-швидко приступати до ремонту, тим більше, що зараз в мене вже... Та не пугайся, це я, це я, це я. Свинюки мої. Он, що творять. Бо із водою треба вопроси вирішувати, ніпельні поїлки їм треба ставити, щоб економія води була. Ну що, все поприбирала, майже все винесла. Двері ще раніше прийшлося зняти, бо вони тут були заклинені і їх неможливо було зняти інакше, тільки оце як вивернути всю коробку.
Ну і от зараз такий сарай. Я не розумію, з чого зроблені стіни в цьому сарайчику. От ця стіна, то начебто з таких бордюрин, як оце лежить, бетонних. Тут начебто теж такі самі бордюрини. Віконце заложили, бо там достраювали ще один сарай, який теж розвалюється. Поки не буду його розбирати, подивлюся, розібрати завжди потім зможу. Так, а отут я зовсім не розумію, що тут таке. Оце, мабуть, свині оце все повиїдали. Тримали поросят, потім переробили в курник. І коли я купила, то тут усе оце було, ну, вибачте, загажене курми. Така в нас спека стоїть, що працювати неможливо. З великим, з великим трудом оце працюю. Ось, замішала одну тачку раствору цього піщано-цементного, щоб штукатурити стінки. О, господи, руки аж трясуться. Терпіти не можу та цю роботу, оце з цементом. Так, ось поклала градусник. Так, 46, 40, майже 47, 46 з половиною градуси. Ось, 46 з половиною. До речі, оце нова вода. Ту я вилила, вимила ванну, а це нові опади. Тож, сама вода рижа-рижа. Так, трохи оце позамазувала стіни. Ось так. Тут теж. До кінця не робила, бо там все одно будуть опилки, буду знімати оцю землю, що знизу. Подивлюся тоді, чи є там щось схоже на фундамент, на якій глибині. Ну, коротше, це потім буде. Пий, пий водичку, пий.
Так, а оце у свинок у моїх тут зараз гляну скільки. О, 30, майже 34 градуси. Отак. Тож їм тут дуже-дуже жарко. Зараз я трішки водичкою їм полью тут ці опилки, щоб їм легше було. Що тут мої дівчата? Полью вас. Полью водичкою трошки. Отак. Підождіть, ще тут трошки полью, отак. Щоб їм трішки прохолодніше було. Стосовно тримання на бактеріях в опилках, ну, на бактеріях, на опилках, що я можу сказати на цей час? Невеличкі свинки, їм не дуже комфортно, бо ще шкура тоненька, і воно їм колиться, як я бачу. Вони так чухаються, собі ніжки там пощухували. Плюс у них, оце ж вони туди морду свою, мордою грибуться у цих опилках, то і в очі, мабуть, це все попадає. То трішки в них і припухші, під очима припухше. Я думала, вже подивилася там в інтернеті, водянка оця, чи як вона там називається. Ну, більше нічого немає, тільки оце припухші очі. І коли я поливаю опилки, щоб вони не так пилю, не так було пильно, то в них сходить трошки оце воспаління очей. І я так думаю, що коли оце зовсім маленьких, мабуть, поросяток новонароджених, то і не можна тримати на цих опилках. Ну, це поки на даний момент мої такі висновки, предположення. Ось любительниця булькать. Лопухи в неї такі. Ось дві рядишком свинки, і в одної такі лопухи здоровенні.
Я дивлюся, що вона стала більшою. Ну, а ота міні так і залишилася мініком. Ноги виросли, а сама оце така маленька. Що, як вам тут? Кажіть, жарко і колюче, да? Жарко і колюче. Ну, що я вам зроблю? Зате не воняє. От як для людей, то тримати, звісно, на опілках це шикарно, просто шикарно. Запаху немає зовсім. Свіженьких опілочок як насипеш, то ще й такий запах приємний оцих опілок. А у мене ж там за стінкою, отам сидять оці мої два кабанейро, то там рядом даже як проходиш, то, звісно, чувствується, що тут живуть, живе свинота. От. А тут навіть і не скажеш, що свині живуть.